Вітаю на 9 та 10 уроці з німецької мови для першого класу. У підручнику це сторінки 17 та 18. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося рахувати до 4 у прямому і зворотному порядку, навчимося називати цифри від 1 до 4, розрізняти на слух цифри від 1 до 4 та вивчимо лічилку німецькою мовою. Якщо ми хочемо спитати «скільки», німецькою це буде wie viel. Wie viel. Wie viel. Скільки? Якщо ми розберемо ці два слова і перекладемо їх окремо, то це буде перекладатися як багато. Але ми так не кажемо, ми кажемо скільки. Тому ця фраза буде перекладатися саме так. Скільки? Wie viel. Перед тим, як ми почнемо наше заняття, давайте з вами повторимо все те, що ми вже з вами знаємо. Привіт. Hallo. Hallo. Доброго ранку. Guten Morgen. Guten Morgen. Доброго дня. Guten Tag. Guten Tag. Добрий вечір. Guten Abend. Guten Abend. До побачення. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Бувай. Tschüss. Tschüss. На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht. Мене звуть Тіна. Ich heiße Tina. Ich heiße Tina. Моє ім'я Макс. Mein Name ist Max. Mein Name ist Max. Як тебе звуть? Wie heißt du? Wie heißt du? Також запитання, як твоє ім'я, ми можемо запитати Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Це Бембі. Das ist Bambi. Das ist Bambi. Це Том і Джері. Das sind Tom und Jerry. Das sind Tom und Jerry.
Це Інна? Питання. Ist das Ina? Ist das Ina? Так, це Інна. Ja, das ist Ina. Ja, das ist Ina. Це Ніна? Ist das Nina? Ist das Nina? Ні, це Тіна. Nein, das ist Tina. Nein, das ist Tina. Це Пінокіо? Ist das Pinocchio? Ist das Pinocchio? Ні, це не Пінокіо. Nein, das ist nicht Pinocchio. Nein, das ist nicht Pinocchio. Це Вінні-Пух. Das ist Winnie. Das ist Winnie. Це Андрій, Ігор, Влад, Таня, Каріна, Данило. Das sind Андрій, Ігор, Влад, Таня, Каріна, Данило. Das sind Андрій, Ігор, Влад, Таня, Каріна, Данило. Це Ігор і Таня? Sind das Ігор und Таня? Коли ми задаємо питання про декількох людей, ми виносимо sind на перше місце. Sind das Ігор und Таня? Ні, це не Ігор і Таня. Nein, das sind nicht Ігор und Таня. Nein, das sind nicht Ігор und Таня. Чудово, друзі! І ми з вами завершуємо повторення і приступаємо до уроків 9 та 10. На 17-й сторінці ми з вами виконаємо першу вправу. Нам потрібно прослухати і повторити лічилку. Але для того, щоб її вивчити і з вами її прослухати, ми з вами переходимо до електронного підручника.
1.
2,
Polizei.
Drei.
4. Offizier.
Чудово! Тобто в цій лічилці ми з вами зустрілися з першими чотирма цифрами. Це у нас цифра 1, eins, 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 2, zwei, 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 3, drei, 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 4, vier, vier, vier. Також у цій лічилці у нас з вами зустрілися слово поліція. Поліція німецькою це буде слово Polizei. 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 А офіцер це буде Offizier. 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 Чудово! Давайте ще раз з вами прослухаємо цю лічилку.
Eins.
1,
2,
2,
Polizei.
поліція.
Drei.
3,
4.
4, Offizier, офіцер.
Offizier.
Давайте з вами ще раз прослухаємо.
Eins, zwei, Polizei.
3, 4, Offizier.
Чудово! Переходимо до наступного завдання. Давайте з вами порахуємо, скільки об'єктів у нас зображено на кожній із картинок. Eins, zwei, drei, 3. Далі. Eins, zwei, drei, vier, 4. Eins, 1. Eins, zwei, 2. Давайте порахуємо від 1 до 4, а потім від 4 до 1. Eins, zwei, drei, vier. Тепер у зворотньому порядку. Vier, drei, zwei, eins. Чудово! Давайте з вами подивимося та запам'ятовуємо цифри.
1,
Eins – 1.
2,
Zwei – 2.
3,
Drei – 3.
Vier.
Vier. 4. Чудово. У третьому завданні нам з вами потрібно зіграти і запам'ятати. Там, де у нас нотка, там буде якийсь звук, тобто назва цифри, а під малюнком буде певна кількість об'єктів. У нас тут з вами один м'ячик. Будемо з вами шукати звук eins, тобто награння зі словом один, eins.
3,
Тут drei нам не підходить.
2,
Zwei не підходить.
1,
Eins – це у нас один.
1, 1,
Eins – один.
2,
Zwei – два. Шукаємо 2. Тут 3 не підходить. А тут у нас дві ляльки.
2,
Zwei – 2.
2,
Чудово. Далі.
3,
Drei. Три машинки. Drei – 3.
3,
Угу, так. 4 ведмедики.
4,
Vier – 4.
4,
Vier.
4,
4. Чудово. Далі. А тут нам з вами потрібно розташувати цифри від 1 до 4 у прямому порядку.
4,
Vier. Це в нас eins, zwei, drei, vier.
4,
Сюди. Далі.
1, 1,
Eins. Сюди.
3,
Drei.
3,
Eins, zwei, drei. Сюди.
2,
Zwei.
2,
Eins, zwei, drei, vier. Давайте ще раз прослухаємо.
1,
2,
3,
4, 4,
Чудово. Перевіряємо, все вірно. Тепер у зворотньому порядку нам потрібно розташувати цифри від 4 до 1.
3, 3,
Drei. Це у нас буде vier, а тут буде drei.
2, 2, 2,
Zwei. Тут буде vier, drei, тут буде zwei.
4,
Vier – 4.
4,
4 тут.
1, 1,
Eins. Тут у нас 4, 3, 2, а тут eins. Перевіряємо.
4,
3,
2,
1,
Перевіряємо. Все вірно. Чудово. А тут у нас з вами буде трошки уроку математики на німецькій мові. Нам з вами потрібно полічити, скільки буде, якщо у вас було 5 бананів і ви з'їли з них 2. Тут у нас буде відповідь 3.
3,
Drei. 3 банани залишається. Якщо дві ручки додати ще дві ручки, у нас виходить 4. Eins, zwei, drei, vier. 4.
4,
Угу. Тут у нас було з вами 3 портфелі, від них забрали 1, і у нас залишається 2. Eins, zwei.
2,
Zwei. Так, наступне. А тут нам з вами потрібно відповісти на питання «скільки?». Скільки це в нас? Wie viel? І так, ми з вами слухаємо награння і потім вирішуємо, яку певну кількість іграшок нам потрібно буде сюди заповнити в ці квадратики.
2,
Zwei. Eins, zwei.
2,
Zwei.
4,
Vier. 4. Eins, zwei, drei, vier. 4.
3,
Drei. 3. Eins, zwei, drei. 3.
1,
Eins. Eins – це 1. Можна вибрати один якийсь із цих об'єктів. Давайте оберемо комп'ютер, адже ми на ньому зараз з вами переглядаємо це заняття. Eins – це в нас 1. Давайте перевіримо. Ми з вами все зробили вірно. Повертаємося з вами на 18-ту сторінку підручника. Наша з вами задача виконати вправу 5. Нам потрібно порахувати дітей і вигадати їм імена. Давайте з вами порахуємо, скільки тут дітей. Eins, zwei, drei, vier. Я вам буду задавати питання, хто це? Німецькою це буде Wer ist das? Wer ist das?
Wer ist das? Хто це? А ваша задача назвати, вигадати якесь ім'я. Або хлопчика, або дівчинки. Тут у нас два хлопця, дві дівчинки. І так, wer ist das? Хто це? Давайте скажемо, що це Олег, наприклад. Ми балакаємо про одну людину, тож почнемо з das ist, а потім доставляємо ім'я. Das ist Олег. Das ist Олег. Das ist Олег. Як ви скажете, це Олег? Добре. А хто це? Wer ist das? Wer ist das? Ваша задача не повторювати моє питання, да, а одразу дати відповідь. Давайте скажемо, що це Данило. Das ist Danilo. Das ist Danilo. Das ist Danilo. Спробуйте відповісти ви самостійно. Хто це? Wer ist das? Це Данило. Das ist Danilo. Переходимо до першої дівчинки зі світлим волоссям. Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Wer ist das? Давайте скажемо, що це Марія. Das ist Maria. Das ist Maria. Das ist Maria. Спробуйте сказати ви самостійно, що це Марія. Das ist Maria. А це хто? Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Wer ist das? Давайте скажемо, що це Марина. Das ist Marina. Das ist Marina. Das ist Marina. Як ви відповісте на моє питання? Wer ist das? Хто це? Das ist Marina. Чудово! Чудово, друзі! Наш урок добігає кінця. Ви великі молодці, ви навчилися називати цифри від 1 до 4 німецькою мовою, навчилися рахувати до 4 у прямому і зворотньому порядку, навчилися розрізняти на слух цифри від 1 до 4, а також вивчили лічилку німецькою. На цьому наше завдання закінчується, а ми з вами переходимо до наступного уроку. Дякую і до побачення! Danke! Auf Wiedersehen!